Володя будував із кубиків вокзал, потім місто, а потім високу вежу. Вежа сягла йому до пояса. Та химетнулась, і кубики розсипалися. Володя взяв олівець, підійшов до мольберта і намалював вежу, яку щойно хотів побудувати. А кубики зібрав у ящик і до вечора ними не грався. Коли ж задрімав, йому причудилося, що кубики гомонять, сперечаються. «Я найкращий», – сказав зелений, – «бо навесні все зеленіє». «Ні, я найкращий», – сказав червоний, – «бо маки квітнуть червоним». «А може, таки я найкращий?» – обізвався голубий. «Адже й небо за вікном голубе». А пшениця, яка у полі, коли дозріє, такий, як я, – похвалився жовтий. «Ні, я найкращий за всіх», – крикнув синій. «Бо моїм кольором цвітуть волошки». Володя не дослухав суперечки і тихо сказав: «Ви дерев'яні кубики, вас пофарбували, і ви всі гарні. Завтра збудую з вас місток, і ви станете, як різнобарвна веселка». Малята, давайте згадаємо, що будував Володя з кубиків. Так, вокзал, місто і високу вежу. А що намалював на мольберті Володя? Правильно, вежу, яку хотів побудувати. А що ж почув вночі Володя? Правильно, як гомоніли кубики. Про що сперечалися кубики? Вірно, про те, хто з них найкращий. А що ж сказав хлопчик кубикам? Так, він сказав, що завтра я збудую з вас місток, який буде схожий на веселку. Ви всі кубики найкращі. Малята, запам'ятайте, до іграшок треба відноситися дбайливо, так як Володя.